Сьогодні 19 липня. Пригадай ситуацію, коли дотик чиєїсь руки або обійми стали для тебе підтримкою в складний момент. Спробуй пригадати ті відчуття, які тоді наповнили твоє серце. Сьогоднішнє читання походить з Євангелія від Матея.
Коли він їм казав це, приступив один начальник і, вклонившися, мовить йому: «Донька моя тільки що померла. Прийди-но, поклади на неї свою руку, і вона оживе». Підвівся Ісус і пішов за ним, а й учні його. І от одна жінка, що 12 років не здужала на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулась до краю його одежі. Казала бо сама до себе: як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю. Ісус же, обернувшись, побачив її і каже: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». І видужала жінка від тієї ж години. А коли Ісус прибув додому начальника і побачив там сопільників і юрбу схвильовану, сказав: «Уступіться, бо дівча не вмерло, а спить».
І насміхалися з нього. Як же випроваджено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлася по всій тій країні.
У світлі Мойсеєвого закону жінка, що страждала на кровотечу, вважалася нечистою. Кожен, хто торкався її чи її речей, до яких вона доторкнулася, сам ставав нечистим, виключеним із родинного, суспільного і релігійного життя. 12 років без жодних обіймів, без простого доторку руки, самотність і почуття відкинення. А жінка торкнулася одежі Ісуса і була зцілена. Ісус узяв за руку померлу дівчинку, і вона ожила. Дотик люблячої людини дарує безпеку, заспокоює біль, вселяє надію. Дотик може вирвати з розпачу, повернути прагнення жити. Чий дотик приносить тобі полегшення в трудні хвилини? Хто поруч з тобою, можливо, потребує твого доторку, твоїх обіймів, теплоти твоїх рук? Ісус сказав, що віра спасла цю жінку. Віра – це дотик серця, це жива близькість, це довіра. Ти теж можеш доторкнутися до Бога і дозволити Йому доторкнутися до тебе через людину, через святі таїнства, через Слово Боже.
Слухаючи знову уривок з Євангелія, уяви, що Ісус саме зараз торкається тебе своєю рукою, пригортає тебе до свого серця. Дозволь йому торкнутися твоєї втоми, болю, страху.
Коли він їм казав це, приступив один начальник і, вклонившися, мовить йому: «Донька моя тільки що померла. Прийди-но, поклади на неї свою руку, і вона оживе». Підвівся Ісус і пішов за ним, а й учні його. І от одна жінка, що 12 років не здужала на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулась до краю його одежі. Казала бо сама до себе: як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю. Ісус же, обернувшись, побачив її і каже: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». І видужала жінка від тієї ж години. А коли Ісус прибув додому начальника і побачив там сопільників і юрбу схвильовану, сказав: «Уступіться, бо дівча не вмерло, а спить». І насміхалися з нього. Як же випроваджено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлася по всій тій країні.
Можеш і надалі залишатися в обіймах Ісусового серця. А якщо хочеш, поговори з Ним про все, що відбулося під час цієї молитви.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.